Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Таємниця скляної гори». Тепер старшому братові захотілося мало відпочити, і він присів перед тим, як полетіти знову на скляну гору за молодшим братом. Та що сталося? Якась душа дванадцятиголового змія Шарканя узяла на себе подобу того хлопця, котрий залишився на скляній горі, й перестріла брата Літуна. Дорогий брате, не журися за мною, бо я вже спустився на змієвому потяті. Якраз тепер злетів із гори. Двоє братів чисто повірили в те, що з ними говорить наймолодший брат. А тому вже не гаяли часу, зібралися в дорогу і просто до царя. Треба було вам, добрі люди, там бути і видіти, як раділи донькам цар і цариця, коли вони зустрілися. З великої радості й не знали, що робити. Лише цілувалися, обнімалися і плакали, як діти. Так, мали честь легіні, бо не зламали свого слова. Знайшли і повернули усіх трьох принцес. Та що сталося із молодшим братом, котрий залишився на скляній горі? Самі розумієте, про нього у палаці ніхто й не подумав, бо гадали, що той, котрий ходить у його подобі, і справді наймолодший із братів. А то, як ви знаєте, був зовсім не він. Нещасний хлопець довго ще чекав брата Літуна. Минали дні за днями, а на гору ніхто не приходив. Що мені робити, міркував собі хлопець, доведеться тут з голоду вмерти. І вже не міг чекати, зайшов у палац шестиголового змія. Там йому потрапили на очі відьма Босорканя, яка була матір'ю змія Шарканя. І каже їй легінь: слухай сюди, стара Босорканю, знеси мене одразу з гори, бо інакше і оком не кліпнеш, як я тебе зарубаю.
Синку мій солодкий, я би тобі радо се зробила. А й бо видиш, така я вже стара, що не маю сили нести тебе на землю. Замість того дам тобі, як хочеш, такі ножиці, що ти й пальцем не кивнеш, самі будуть кроїти. Узяв хлопець ножиці, подякував старій і рушив просто до палацу восьмиголового змія Шарканя. Заходить, а там знову чалапає назустріч якась відьма. Ото була мати убитого Шарканя. І каже їй легінь: слухай сюди, стара босорканю, тепер одразу знеси мене звідси, бо інакше і оком не кліпнеш, як я тебе зрубаю. Синку мій солодкий, я би тобі радо се зробила. А й бо видиш, я така стара, що не маю сили нести тебе на землю. Замість того дам тобі, як хочеш, одну таку голку, що й пальцем не кивнеш, сама буде шити. Добре, голку я візьму і життя тобі залишу. Молодший брат узяв собі голку та й поспішив до замку дванадцятиголового змія Шарканя. І там йому назустріч вийшла стара відьма, котра була матір'ю убитого змія. І каже їй легінь: слухай сюди, стара босорканю, знеси мене одразу на землю, бо інакше і оком не мигнеш, а я тебе зарубаю. Синку мій солодкий, я би тобі радо се зробила, а й бо видиш, яка я стара, вже не маю сили знести тебе на землю. Замість того дам тобі, як хочеш, золотий кантар. Потрясеш ним, і перед тобою з'явиться одразу золотогривий кінь. А потрясеш другий раз, дістанеш плаття, як у витязя. Узяв легінь чарівний кантар, подякував відьмі, а підняти руку на її життя уже не хотів. Вийшов брат вояк із замку, і перше його діло було потрясти кантарем. І справді, як тільки потряс кантарем, перед ним з'явився золотогривий кінь. Легінь не думав, не гадав, а сів на коня і поскакав по скляній горі, глядаючи якось дороги або спуститися на землю. Раз лиш дивиться, назустріч скаче птах, та такий великий, як кінь.
І каже легіневі: "Чуєш, чоловіче, найди мені на горі води, бо як не найдеш, то з'їм тебе разом із конем". Гей, тепер уже і справді хлопець налякався, що аж олій у ньому застиг. Хіба криниця може бути тут, на скляній горі? Подумав, подумав, і щось таки прийшло йому на гадку. Та й каже він птахові: "Добре, добре, потятко солодке, та коли знайду тобі води, знесеш мене на землю". "Знесу, хлопче, лиш знайди воду, бо як не знайдеш, нараз тобі кінець". Молодший брат скаче й скаче на коні, оглядає усю скляну гору. І раз лишень дивиться, а з-під скла росте якась вільшина. "Чекай, чекай, – розміркував хлопець, – вільшина полюбляє водянисте місце, ану спробуй своє щастя тут. Зійшов з коня, вийняв шаблю і почав копати під вільшиною. Копав, копав, і справді з-під скла забулькала вода. Коли яма вже була велика, як порядна бочка, перестав копати, най натече води. Тоді прилетів птах і випив усю воду. "Ну, синку мій, тепер сідай на мене, і я знесу тебе на землю". Легіневі не треба було двічі одне казати. Сів собі на птаха і невдовзі вже був на землі. Одразу не подався до царського двору, а завернув до одного кравця. Попросив їсти, пити і залишився в нього за помічника. Одного вечора прийшла до пана майстра найстарша принцеса і принесла дуже дорогу і красну тканину. Вона й попросила: "Пане майстре, будьте такі добрі, зшийте мені з цього шовку плаття, якого ще ніхто й ніде не мав. Та й мусить бути зшите до завтрашнього ранку, бо завтра моє весілля". Кравець відмовлявся, пояснював їй, що за такий малий час не можна зшити плаття. Та його слова не помагали і мусив прийняти роботу. Наймолодший брат, що став за кравчука, увидів царську дочку, а вона його не помітила. Принцеса пішла, а кравець почав ламати собі голову, як за такий короткий час пошити красне плаття. Та хлопець сказав: "Ей, не журіться, пане майстре, я все приготую, а ви собі лягайте і спіть".
Як сказав, так і зробив. Узяв принцесину тканину, розстелив її на столі, а потім вийняв ножиці, котрі дала йому стара відьма, і лише примовив: "Чуйте, нерозлучні сестрички ножиці, викройте з цього шовку плаття, але таке красне, аби ніхто на білому світі кращого не мав. Ну, а ти, дівице іглице, поший плаття так, аби не було видно жодного рубця". Гей, гей, то раз не треба було відійти, як кроють тканину сестричко ножиці та шиє дівиця іглиця. Ножиці одразу розкроїли шовк, а голка ще скоріше пошила з нього плаття. Все було готове, і Кравчук ліг спати. Опівночі пан майстер прокинувся і почав будити легіня. "Синку дорогий, та час братися до діла, бо плаття не буде до ранку готове".